Як?
Розкажете про свої роботи?
А що вам цікаво?
Розкажіть нам відео. Як оце народжується? Як оці роботи у вас народжуються?
А, ну як? Оце я на природу йду, собираю, там що там цікаве попалося, потім дороблюю його. От, і виходить так. Оце так.
Супер.
95-й год, а я ще дурницями займаюся. <laughs>
Про Бога нам скажете, про Всесвіт.
З Божою помощью все, як кажуть. Не моя заслуга, це Бог так дає.
Це Бог дає? Бог дає. Бог дає.
Да, я так считаю.
Це з глини воно, да? Це з глини воно.
Це дерево. А що, не визучаєте? В такому возрасті дерево не визучаєте. Ось що цікаве. Знаєш, яка текстура, це глядіть, я таку дає красоту.
А скільки такі оце? Скільки коштує?
І стоїмость яка? Оце по 150 гривень продають.